Так, ребята, за мною. <laughs> О, всім доброго раночку. Хто не бачив, з ким ще не віталася. Ефір провела, пельменів наварила, поїли. Вирішили ніде не їхати, а дома половити. Ну що, ось ми і на ставку, ідемо ловити, пробувати, що воно. Так, буряка натерла. Пішліть. Рит, ти не ловиш? Похвастаюся вам же своїми новими вудочками. Дивіться, які красиві, одна взагалі патріотична. Ладно, поїхали ловити. Так, бурячок на місці. На дворі сьогодні тепло. Все, йди лови. Отак. Так, наверное, зараз прикормимо, а тоді вже будемо ловити. Скільки його кидать, я не знаю. Отак хватить.
Щось там буряк потонув, тут а не тоне, може, він варений треба було. Так, зараз цю розкладемо побистренько. Іди бери. А де він його кинув? Чи він закинув її? Ой, вона закинута. Підтягне. Підтягнув. Короче, мабуть, я обратно намотала. Сина порозмотуй, бля. Чи то він не розмотав?
Що я вам скажу, на цей буряк щось воно безрезультатно. Він тут на горі стоїть, цей буряк, який попадав, який на горі. Так, ну хай ловиться, а я кофійку поп'ю чи що. Таке вже приземлилися, розклалися, можна й кофійку попити, правильно? Ой, ця заколка, а мені мішає. Я не люблю в шапках ходити. Рік, давай мені мій термос. Боже, всі собаки тут. Все сімейство тут. Кіт, блін, погано щось закрутила, пролилось. Кіт дома спить, тільки прийшов. Кофе порозливалося. Правда, можна було баночку і не брати. У мене тут ставок не 10 метрів, звісно, ну, можна сказати, 10 метрів від двору. Все, а ти бери бурячка. Стулочка, стулочка. О! На дворі так сьогодні тепло, що можна і рукавиці не вдівати. Барбус, дивись, упадеш у лунку. Ну да. Ти чуєш?
Іди, Ріт. Тут на днях ось білочки бігали. Три штучки. Пищали, як сумасшедші. Гасали по деревах. Сьогодні немає. Ну, немає, не видно щось. У нас в селі білочок розвелося, дай Боже. У нас у дворі є горіх, таких, мабуть, штук 4 чи 6 ми бачили там по осені. Повно їх було. То прийдуть, один стоїть на цьому, один стоїть, дивиться, щоб де ніхто нічого, а ті горішки, і в них вже є своя тропінка по деревах, раз-раз і туди. Я їх в житті ніколи не бачила, тих білочок, оце в тому році перший раз. Та ще й у нас на дереві. Це для мене взагалі було дикость. Сьогодні так хорошо на дворі, тихо-тихо. Походу, і з рибою буде тихо, не тільки і на дворі, а й з рибалкою. А це стоило ожидать, конечно, у нас тут на ставочку. Що буде тихо. Що воно пищить? Що це таке? Птичка чи що? Ой, зараз чхну. Ой.
Барбос не міг зайти чи що? Та ні, диви, он птичка полетіла. Воронин. Хотіла заматюкатися. Мабуть, сьогодні ніякої риби не буде. Да, Барбос. Барбос. Тіті собачечка маленький, тіті собачечка мій маленький, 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 такий, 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 такий. Все, іди гасай. Добре. Надо пощупати його буде. Вудочок понавиставляли. І скрізь глухо. А це крючки нездорові. Ага. А на тих вудочках що тоді такі маленькі? Що? Що? Що таке? Що таке? На руки тебе взять? Чи що? Барбос. Тебе на руки взять? Барбос. Привітайся з людьми, привітайся. Привітайся. Бери вон бурячка кинь. Що я вам скажу, нічого воно не ловиться. Де ти, рибка, де ти? А не сидить там на днові і сміється з нас. Кого дураки.
Мужчина, ви можете трішки дольше там сверлити? Ви мені мішаєте рибу ловити. А ти, мабуть, мало дров рішили напиляти, костра попалити, чи що, блядь? На сонечку таке ще щось і припікає.